70 нових автомобілів подарував Євросоюз українським прикордонникам. Це переважно великі повноприводні пікапи німецького та американського виробництва. Є також півтора десятка мікроавтобусів. Ця партія техніки не броньована, але дозволяє ловити порушників кордону і в лісі, і в полі. З початку року в рамках міжнародної технічної допомоги Держприкордонслужба отримала вже 400 автомобілів. Сьогоднішні пікапи з Києва поїхали до Ізмаїла пильнувати межу з невизнаним Придністров'ям. Друга половина вирушила на захід та до Харкова, ближче до зони бойових дій. Кілька машин працюватимуть у комендатурах швидкого реагування. Водії тестуванням новинок були задоволені.
Машина хороша тем, что на одной заправке мы проезжаем вот почти 800 километров, и в баке еще у нас где-то 20 литров остается. То есть расход средний 6,9 дизеля на 100 километров. То есть это очень экономичная машина по сравнению с «Газелью», которая сзади едет.
В кожному регіональному управлінні є підрозділи, які беруть участь, постійну участь на сході в зоні антитерористичної операції. Тому переважно ця техніка так чи інакше буде служити на сході нашої країни.